Про те, що незабаром до глядачів телеканалу «Рудана» прийдуть загадкові вони з блакитних екранів, сповіщали інтригуючі анонси. Власне, інтрига тривала недовго. Згодом промовисте гасло сповістило: «Вони зазіхнуть на стиль криворіжців». А вони – це молоді, талановиті і, що важливо, обізнані майстри індустрії краси та моди. У центрі їхньої уваги людина. Такі показники, як гендерна, вікова, соціальна чи інші приналежності, для них не мають значення. Головне, аби ця людина мала очевидні проблеми зі стилем. Професійна команда чаклуватиме над перевтіленням занедбаних собою ж героїв під керівництвом автора ідеї Альони Ільченко.
Идея родилась в одночасье. Тогда еще работала над хорошей новостью, и один из сюжетов программы повествовал о таком мероприятии, как Fashion Day. Так вот, на съемках этого модного дня я и вдохновилась работой Карины Голдовской и Влады Темченко. Но согласитесь, в городе очень много талантливых визажистов и парикмахеров, а вот дипломированных и талантливых стилистов, да еще и с опытом работы, увы, единицы. Нам повезло.
У кадрі і поза ним проект створюється зусиллями ентузіастів. Редакторська ідея, підкріплена бажанням дівчат-майстрів, знайшла відгук у професіоналів. Телевізійний стартап допомогли реалізувати режисер Сергій Ільченко, оператори-постановники Руслан Басиров і Віктор Зубченко та головна натхненниця редакції авторських програм Анна Паукова.
Говорят, красота требует жертв. Вот, наверное, в отношении этого проекта о красоте и о стиле эта фраза имеет место быть. Задумывался около года назад, как-то творчески пока подходили, произошли известные события в стране. И настроение было таково, что, ну, долго, скажем так, были определенные сомнения по поводу того, стоит ли запускать подобный проект. Но на сегодняшний день наверняка понимаем, что краса не только требует жертв, но и спасет мир. Поэтому, как мне кажется, нам удалось создать стильный проект, который очень хочется, чтобы полюбился криворожанам.
Пілотний випуск проекту створювався під великим знаком питання, адже окрім напруженої ситуації в країні, на кону стояли можливість ресурсного забезпечення та ймовірність закидів з приводу криворізької інтерпретації вже реалізованого формату більшістю українських телеканалів.
Мы все же рискнули. У проекта благородная миссия – окультуривать, прививать вкус, преображать. А на это всегда найдется спрос. А поскольку есть спрос, от нас исходит предложение.
Перший же відзнятий випуск довів – курс взято вірний. Перевірка на збіг із глядацькими орієнтирами відбудеться вже цієї п'ятниці о 21:30.